Так. Мир вам. Таки да. Таки мир вашій хаті.
Засіяла, де Христос родився, діви воплотився. Радуйся, ой, радуйся, земле.
Давайте.
Музика у нас, ми самі вміємо співати. Так, для вас спеціально різдвяний вертеп. Правильно, хто знає, що таке вертеп?
А хтось приготував гроші.
Так, так, у нас є.
У нас є я єврей.
У нас інтернаціональний збір.
Таки да, шалом, шалом.
Так, є смерть, є янголятко, вони поряд стоять чомусь. Так, є юдейчик.
Шалом.
Так, єврейчик жид.
І чорт символічно.
Так, є чорт. Хвоста в нього є хвост?
Поверти. Покажи хвост.
Так. Є цар. Цар.
Цар Ірод.
І є ще один цар. Цар грецького народу, цар якого ви народу? Представтеся, будь ласка. Індійського народу. Цар Ірод. А, козак. Козак і воїн.
Добрий вечір.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Нехай радість буде в вашій хаті, раді ми вас веселяти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
О, ну да.
До вертепу поспішайте, Христа Бога ви вітайте. І радійте на весь світ, тому що Ісус народився.
Закончил логически.
Без коментарів.
А тебе виднее.
Може, я скажу? Без молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я цей титул і вість веселу несу до кожної оселі. Хочу я дізнатись дуже, хто такі ви, милі друзі.
Ми пастушки, що пасемо овечки.
А звідкіль, з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми, ми про все одразу знали. Дари з собою взяли і до вертепу поспішали.
Я вас бачу, любі діти, ви пишалися, мов квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю. Ми тебе на хмарах зріли, поміж тими, що рясніли.
Так, і я там був між ними, побратимами ясними, та спустився звідкіль сюди.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, ну то щось прийшли таки, да. Господарі тут хороші, ну, сидять, вони мають, мабуть, дуже добрі гроші. Є доляри, є і гривні, вони дати нам повинні. Щоб, щоб ми пам'ятали вас, треба випити нам дати, треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще піввідра салату, щоб дійшли ми до крайньої хати, або до, до Челентано. <clears throat> Щоб дійшли до крайньої хати. І конхвети в шоколаді, ну щоб дівчатка була раді, смерть теж. Да, як того, що нам даєте, проблемати не будете. Буде вам усе нестися, проростати і, нес... і вестися. От десь так.
Ой, не буде цього.
Ой, ой.
Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Так, тихо, тихо. Зараз прийде цар Ірод і вас всіх посадить чисто, ну, як, як, як Кумновича ми, давайте. Зустрічаємо його.
Всім враз струнко повставати, Ірод цар іде до хати.
Що за диво нині з вами, я царем як над царями, я паную в стороні, ви всі належите мені.
Тут, короче, чувак, є така реальна новость. Є така реальна новость. Там, короче, якщо ти нам бабла, е, грошей досипеш, то я тобі її розкажу, не, серйозно.
Тихо будьте, жиди црулю, бо я враз почетвертую.
То ж так треба назвати.
Ти новину вже кажи, бо впадеш ви з голови.
Там, короче, в одному такому Вифлеємі місті, короче, да, цар світу народився, прикинь, я сам не знав.
А ну геть мені з хати, бо накажу порубати.
Царю мій, кажуть, що новина зродила діва сина, Месію начебто, царя всього світу, обіцяного в заповіті.
Зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Мудреці, вас цар взиває.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і вирішив дари з собою взяти, аби Ісуса привітати.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ в морях гуляє, бога Зевса прославляє.
Один я цар тут, володар цього краю, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїни мої вірні, станьте переді мною.
Ми на поклик твій прибули, до бою готові. Ворогів ми всіх скараєм, хто на тебе руку піднімає.
Ідіть до Вифлеєму міста, та воїнів мої двіста, перебити всю дітвору без пощади, без розбору. Кожен хлопчик до двох літ має згинуть так зробить. А хто буде боронити, тому і не жити.
Твій наказ святий для нас, сповнимо його ми враз.
І мале дитя в яснині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Військо Ірода нещадно всіх дітей вбиває, а Марія з сином Божим з міста тікає.
Іроде, твоя сваволя меж не знає, не в силі серце не сприймає твою жорстокість. Ти в меч дітей не скривдить, ні, бо ти горітимеш в вогні. В смолі кипитимеш проклятий, не будеш більше панувати.
Ти як смів зайти до хати і мене перебивати?
Я? Я козак із-за Дніпра, з козацького роду. Пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні січ в могилі спала, аж учора вгорі ясна зірка засіяла. Стали ми збиратись, отаман мене послав про все дізнатись.
І ти, і нарід твій убогий теж вірите в кого Бога?
Народ український віру в Бога має, Ісуса народження щиро вітає. Щоб захистити Божу дитину, встанем до бою в кожну хвилину.
Царю, твою волю ми вчинили, всю дітвору перебили, але між них і твого сина, але втім була твоя провина.
Геть від мене, геть голоту, я потоплю вас в болоті, насаджу я вас на спис. Гей, смерти, смерти, моя мила, довго ти мені служила. Хай непокірний кров тече рікою, махни свою острою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною, кого маю я скосити.
З них ніхто не має жити, а ще крім того, Бога ще скоси малого, що сьогодні народився, і на трон мій напросився.
Ні, не бути цьому царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу нині в світі, мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий, я багатий, можу добре викуп дати, на ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. О, тут же чую грішну душу. Тебе я маю в пекло взяти.
Ніщо безнакарно не проходить і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долів звисає.
Поборено зло, лютий цар відступив, Скорав, здолав його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А зараз ми з вами Ісуса вітаємо і славу віки йому заспіваємо.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій поміж вами буде. Щиро Господа вітайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро, щиро Богуся, Богуся молилися. Ви, ви від себе не втікайте, щиро Бога прославляйте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи, за все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А я, я віщую вас як жид і скажу, ці лузери, поки вам співали, я хочу вас зібрати данину. Чи є у вас там ковбаси, може водочки? Розумієте, розумієте, ви так просто не тікайте, що ж ви так тікаєте. Тут шапочка лежить, треба ж колядникам дати, то ми дійдемо до Так, це ж так, оце ж треба, треба так, що нам треба, треба, ще у вас є золото, горілка, ковбаси.
До, до, до тієї крайньої хати.
Ковбаси, у кого є ковбаси? У кого є ковбаси? Ой, дякую, дякую. Пиво і водка і ананаси є у когось, так? Давайте, давайте. Давайте шнапс, ні у кого нема шнапсу. Ми давай, ой, дякую, дякую. Шнапс, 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 шнапс. У кого є шнапс, пиво, водка, може ковбаси у вас є, може гроші теж, добре, дякую, дякую. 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 Ну що, ми, здається, назбирали, можемо йти до, до іншої хати колядувати. Такі, щоб ми ж не зря з пустими руками уходили. Треба щось нам дати.
Торбу неси!
Хто, хто, хто? Ну я ось ось жінка. Давайте, давайте, давайте.
Можна пройти?
Того ж Ой, давайте шапочки. Давайте, давайте, давайте.
Давай шапку.
Ой, молодці, молодці. Так, ой, молодець, молодець. Давай шапку, девочка, хороший. Все хорошие. Таки правильно, правильно делаете, таки дами, да, в шинок, на ковбасу. На все це треба гроші. Треба гроші. Треба гроші. У кого ще гроші? Ой, молодці. Ой, тільки на ковбасу і горілку, і шапку. Треба, так, щоб ви пам'ятали.
Коляд, коляд, колядниця,
Що робили такі? Давайте, давайте, да, сигарети давайте, водку.
Дайте кто-то пиво!
Ось
Шапочку,
Бабло должно быть, там пробухали. Давайте чай,
Раз. Е, сьогодні Різдво Христово. В принципі, ми зібралися тут саме е, заради цього свята. Насправді. Тобто, сьогодні сьоме січня, зрозуміло, так? Тому ми для вас поставили цей класичний вертеп. В наступному році буде антикризовий. Так. Добре, дякую.
Heavy metal! Ой,
Щас, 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 щас.
Давайте, ой, молодці. Давайте до нас, давайте. Давайте, Олекса, де ти?
Олеся, де ти? Олеся!
Олекса, де ти там фотографуєш? Де він, де він, де він?
Олекса, фоткай!
Олекса, що це за діла? Ну давай. О,
Олекса, давай, давай,
Давай, давай.
Як
Бо щас єврей продасть.
Да, таки, да, таки, таки, да, в Одессе мы были, приехали в Кривой Рог, потому что здесь много-много.
Я теж хочу з вами.
Ой, Стецюк, Стецюк.
Тут ще можна бабла зробити.